Як поживають домашні улюбленці в Нанашковій хаті? Так, тут у нас кури несучки. Що у нас там далі? Далі за загорожею такою у нас велетенські орпінгтони палеві. О, це англійські кури. Вони несуть нам файні яйця такі. А, дивіться. Так, але ми насадили квочок і тепер маємо вже багато прибутків. Дивіться, це з ліліпутів ми розвели. О, маленькі в нас. Це самі старші. Самі старші з наших самих менших. Тепер у нас тут ще в стайні є ще прибуток. О, цьопки. А тут же є орпінгтони ці жовті. Так. Тут у нас сидить ще одна квочка. А тут у нас сидить ще одна квочка. О. Так що буде курей багато. Тепер дивимося, що у нас мала рогата худоба. А тут збудували такі вольєри для них, щоб їм було зручно проживати, перебувати якийсь час, коли вони на пасовиську. Але основна мета от будівництва цих вольєрів, щоб було зручно дітям приходити до тварин, відвідувачам нашим, щоб вони могли ось так спілкуватися з ними. Тепер дивимося. Вівці камерунські. То є Лола, Найда, вони зараз знаходяться на іншій локації. Ми їх забрали від баранів. То є дорпер. То є вівця дорпер. То вірніше, баран дорпер. Вівця також в іншій локації. Шакіру ми забрали від дорпера. Він трошки нервує, але ще десь місяць і ми вже їх злучимо. Вона ще маленька. То є наші самі більші бешкетники камерунські міні-кози. Так, Аза, Будулай і Циган. Дивіться, які вони умови, яка травичка. Так що, дивіться, як гарно. То є наш улюбленець багатьох дітей. Мейсон, Мейсон, привіт. Мейсон, Мейсон. <laughs> Це є цап нубійський. Тут далі у нас. Хто тут є у нас далі? Зірочка. Зірочка. Як справа? Як маленька? Ой, малесенька, та. Так, вона вже така привикла до дітей. Вже любить дітей, любить з дітьми бавитися. Тут у нас поні. Ось тут такий міні-зоопарк різних тварин.
І такі їхні малесенькі будиночки для зручності, щоб і сонце не припікало, і дощик не падав. Тут, в принципі, вони будуть собі до пізньої осені, будуть заходити сюди, але гуляють вони зазвичай там біля річки на великому полі, а сюди вже заходять просто, коли приходять відвідувачі. Або так вечором можна посмакувати такої солодкої травички. Тут, дивіться, у нас ще є один вольєр, одна така секція, де немає нікого. Ну і, напевно, ви нам порадите, що би тут ще ми могли завести, яку тваринку. Є в нас одна мрія маленька, не будемо спішитися з думками, але, можливо, ви нам підкажете. Окрім поні, нубійських кіз, міні-кіз камерунських, вівців дорпера і вівців камерунських, ну і курей, звичайно, та кролів, що можна ще завести з домашніх тварин, щоби приносили радість дітям. Ось дивіться. Ось наші будиночки для наших улюбленців.